Громадському контролю за діяльністю влади навчали полтавських активістів та діячів під час семінару. Співорганізатор заходу – громадська організація «Відродження Полтави» за підтримки Фонду Східної Європи та Агентства США з міжнародного розвитку.
Ми проводимо семінар за таким принципом, коли одна частина групи навчає іншу частину групи певним речам. Отримуючи цю інформацію, обговорюючи її, громадські організації отримують нові знання, які дозволять їм, сподіваюсь, в майбутньому більш ефективно захищати інтереси громади і робити наше суспільство справді більш демократичним.
Провести семінар «Контроль за діяльністю влади» громадська організація «Відродження Полтави» планувала ще влітку, розповідає її лідер Сергій Чередніченко. Адже останнім часом ця тема вкрай гостро постала в нашому місті. Влада Полтави не прислухається до думок та потреб громади. Тому сьогоднішній тренінг відвідали дійсно ті люди, яким не байдужа доля міста.
На жаль, полтавська громада ділиться на активну частину, да, і диванну частину, кухонну частину. Отут активна частина. Відродження Полтави далі буде працювати по тому плану, який ми маємо, який ми намітили. Ми далі продовжуємо випуск інформаційного листка, ми проводимо семінари, ми проводимо навчання, ми запроваджуємо деякі соціальні програми, ми зараз реєструємо благодійний фонд.
Крім того, наступного понеділка Сергій Чередніченко планує особисто звернутися до міського голови із пропозицією про співпрацю, аби показати полтавцям, що громадські діячі можуть не тільки говорити, а й плідно працювати.